Я завжди з посмішкою. Я завжди був веселим по житті, у мене не було поганого настрою. Прийшов сюди, і мене тут контузило, і <laughs> все. І стало все набагато лучше, ніж було. Ну, можливо, просто що хочеться жити. І якщо ти хочеш жити, ти завжди будеш веселим.
Кокс! Горит!
Вооружений.
Камикадзе.
Так його мене було збить, він над нами летів.
Був прильот, визначають, да.
7,62. Соледар, Бахмут ми були. Ну, коротше, везде потроху. Займалися хорошою справою. Але, як оказалося, воно нікому нічого не треба. І мене перевели в піхоту, і, в принципі, мені нравиться в піхоті. Це доволі весело. Постріляти можна. Схотів постріляти, пішов постріляв, улибка така приходить, доволі. <laughs> Цвітеш і пахнеш. Отак от. Зараз ми поснідаємо, подобідаємо, і після обіду можна вже починати ці бойові дії. <laughs> Зараз у нас поки перемир'я, бачите, зранку.
Да.
Ми їх не вони нас не все. Зараз будемо робити інвалідів. Я думаю, вони поснідали свинцем сьогодні.
Они им посоплят. Это да.
Бля, за 9 минут справились.
У нас на позиции есть.
Считаю, що професіонали, бля. Ми не герої. Ми героями стаємо вже після смерті, нас починають величати і розуміють, що ми герої. Зараз ми просто звичайні люди, які відстоюють. Так. Все, ми чудово відпрацювали по даній посадці ворога. Далі все буде видно. Да, страшно, да, вб'ють. Ну ти вмреш за браве діло. Хотілося б, звісно, щоб наші втрати не були даремні. І щоб ми всі вернулися додому.
Рома хуйни не скажет. А, блядь.